Журналісти опублікували план закінчення війни від 80-річного спецпосланця Трампа. Президент Зеленський дав інтерв'ю іноземному ЗМІ, де вперше від початку повномасштабного вторгнення озвучив нові плани щодо повернення захоплених Росією територій. Огляд світової преси та висловлювання політиків підготувала для вас «Фабрика новин». Мене звати Ангеліна Швець, і далі я переповім вам усе. CNN опублікував основні тези так званого мирного плану спецпосланця Трампа Кіта Келлога. Зокрема, йдеться, що майбутній спеціальний представник США по Україні та РФ Кіт Келлог пропонує заморозити лінію фронту та запровадження демілітаризованої зони. Він також начебто виступає за примушення Києва та Москви сісти за стіл переговорів та зняття санкцій проти країни-агресорки. Ще вбачає, що варто відкласти членство України в НАТО на невизначений термін. Однак, начебто, на користь нашої держави хоче введення податку на експорт російських енергоносіїв, гроші від якого підуть на відбудову України. Також за так званим мирним планом Келлога від України не вимагатимуть відмовитися від повернення окупованих територій. Але наші посадовці мають домагатися цього лише дипломатичним шляхом. Володимир Зеленський готовий припинити війну в Україні без повернення захоплених територій в обмін на членство в НАТО. Принаймні таку тезу просуває чимало ЗМІ, посилаючись на інтерв'ю президента для телеканалу Sky. Ось що Зеленський сказав. Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам необхідно взяти під парасольку НАТО територію України, яка знаходиться під нашим контролем. Вступ України до НАТО допоможе згодом домовитися про повернення захоплених РФ територій дипломатичним шляхом. Кінець цитати. Зазначимо, що це перша заява Зеленського з початку повномасштабної війни про те, що він готовий її завершити без повернення захоплених територій. До цього офіційною концепцією української влади було продовження війни до повернення всіх територій у межах 1991 року. Раніше Путін підтвердив готовність до ведення переговорів, однак, як зазначають російські ЗМІ, тільки на колишніх умовах. Reuters пише, що Україна закликала в листі до НАТО запросити її до Альянсу на засіданні, яке відбудеться уже наступного тижня. Ще в інтерв'ю для Sky News Володимир Зеленський фактично пов'язав зниження мобілізаційного віку із збільшенням постачання західної зброї. Адже, нагадаю, нещодавно у США закликали в Київ знизити вік мобілізації з 25 до 18 років. За словами президента, партнери оснастили лише 2,5 бригади, але є реальна проблема із 10 бригадами, які наші партнери не оснастили. Далі наведу цитату. Як ви хочете, щоб я просто мобілізував молодих хлопців і сказав, що вони не знають, куди йти, в якусь бригаду з якоюсь зброєю? Якщо європейські або американські чиновники мають ідею щодо віку мобілізації, я хочу попросити наших партнерів робити свою справу, а ми робитимемо свою, наголосив Зеленський. А поки Франція турбується, що за Трампа Вашингтон і Москва можуть провести мирні перемовини щодо України, ігноруючи інтереси України та Європи, йдеться у The Economist.
Видання зазначає, що під час укладення мирної угоди підтримка допомоги Україні з боку Заходу може швидко зменшитися. Трамп може спробувати досягти простого компромісу, поєднуючи заохочення для Росії на тиск на Україну, зняти санкції з Росії і припинити постачання зброї до Києва. Якщо Україна зазнає поразки, він просто покладе провину на Байдена, йдеться в публікації. Україна програє війну, якщо все триватиме як зараз, заявив екс-глава МЗС Дмитро Кулеба. Чи є у нас сьогодні засоби та інструменти, щоб змінити ситуацію та змінити траєкторію розвитку подій? Ні, немає. На полі бою все виглядає погано, але у перші місяці 2022 року все виглядало ще гірше. Зараз і Зеленський, і Путін бачать у Трампі можливості. Демонструють готовність до переговорів, тому що не хочуть бути тими, хто відмовиться від Трампа. Перший, хто це робить, програє гру, вірно? Якщо Трамп, скажімо так, розсердиться на Путіна, чи змінюється щось у відповідних мірах? Може бути посилення України. Розмірковує Кулеба в розмові з британським журналістом Гідеоном Рахманом для видання Financial Times. Трамп часто висловлює свої захоплення Путіним і явно бачить у ньому рівного. Він був досить холодним щодо Зеленського, аргументує свою думку журналіст видання. Служба зовнішньої розвідки Росії заявила, що західні країни хочуть заморозити конфлікт в Україні, щоб відновити боєздатність ЗСУ і за час заморозки набрати 100 тисяч найманців для відправки в Україну. Також прес-служба Росрозвідки наголошує, що для перемовин у війні над РФ Заходу знадобиться фактична окупація України. Мені здається, окупанти тут тільки одні, і це країна-сусідка по східних кордонах України. Чи не так? Пишіть ваші думки у коментарях. Активно долучайтеся до дискусій під цим відео, а я наостанок зазначу, що раніше у США заявляли, що для перемоги у війні Україні знадобиться мобілізувати всю країну. Республіканка Вікторія Спарц в ефірі одного з телеканалів сказала, що Україні зниження віку мобілізації до 18 років наразі недостатньо. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато людей і не переживає, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну, як СРСР у Другій світовій, наголосила конгресвумен. Що ж, вкотре я закликаю вас писати коментарі, думаю, тут змовчати важко. Також підписуйтесь на «Фабрику новин» та не пропускайте наших нових випусків і інтерв'ю моїх колег з найрізноманітнішими експертами. Я Ангеліна Швець, побачимось. Ядерний удар по Москві. Newsweek опублікували можливі наслідки застосування найпотужнішої зброї в американському арсеналі В-83 по столицях Китаю, Росії та КНДР. Зауважу, це найбільша зброя, яка існує в арсеналі США. Ось, наприклад, Москва. Дивіться, радіус вогняної кулі, що тут вказаний як внутрішнє жовте коло, в якому все буде випаровуватися через інтенсивне тепло, досягне близько 4,1 квадратних кілометра.
Сіре коло – помірніший радіус ураження, який охопить 175 кілометрів квадратних, не зруйнує житлові будинки і, ймовірно, спричинить великі пожежі. Широке помаранчеве коло – радіус теплового випромінювання близько 546 квадратних кілометрів. Будь-яка людина на цій території ризикує отримати опіки третього ступеня по всій шкірі, що може призвести до утворення серйозних шрамів, інвалідності та необхідності ампутацій. Тож у Москві близько 1 мільйона 374 тисяч і 840 людей загинуть. Ще майже 4 мільйони осіб отримають поранення. У Пхеньяні загинуть 1 327 тисяч 820 осіб і 1 105 тисяч 660 отримають поранення. У Пекіні 1 548 тисяч 460 осіб загинуть, близько 3 мільйонів 332 тисяч 190 осіб отримають поранення. Видання The Economist вийшло із новою обкладинкою. Знову згадують Україну. Передбачають початок переговорів щодо України посередині ядерної пустелі. На зображенні теж є напис, дослівно, «Остання найневигідніша угода для України». А ще соцмережами гуляє дуже цікавий відеоролик. Тут і ракета, яка летить на Москву, є й потужний вибух. Російські воєнкори активно реагують. Їх дуже тривожить таке зображення удару по столиці РФ американською ядерною ракетою. Пишуть, що якщо США випустить ракету з підводного човна, то знищать Росію повністю. Відтак у Кремлі віддавати накази на удар у відповідь уже точно буде нікому. А от зет-пабліки пишуть, що на Заході побоюються ядерного удару російським «Орешником». Посилаються на публікацію The Washington Post, в якій Декер Евелд, співробітник аналітичного центру з питань безпеки CNA, заявив, що Росія може знищити авіабази та військові об'єкти на великій території Європи за допомогою всього кількох «Орешників». Тільки одна з яких, ймовірно, здатна доставити 6 ядерних боєголовок до Європи приблизно за 15-20 хвилин, а завдяки швидкості та траєкторії польоту ракети її буде вкрай складно перехопити, сказав Евелд. Але водночас нагадаю, що голова військового комітету НАТО адмірал Гроб Бауер раніше заявив, що, цитую, «ефективніше не чекати, а першими вражати пускові установки в Росії, якщо вона на нас нападе». Російським ЗМІ колишній начальник одного із управлінь Міноборони РФ Володимир Верховцев уже зазначив, що російський полігон на архіпелазі Нова Земля готовий до відновлення ядерних випробувань. Про те, що питання відновлення ядерних випробувань дійсно обговорюється в Росії, запевняє заступник глави МЗС Росії Рябков. Він за звичаєм росіян хвалиться і лякає усіх могутністю своєї країни-агресорки, наведу його слова. Це питання стоїть. Я нічого не передбачаючи, просто скажу, що ситуація досить складна. Вона в усьому комплексі її компонентів і в усіх аспектах постійно розглядається. Випробування на міцність Росія пройде у будь-якому випадку. А ось чи пройдуть випробування на міцність наші супротивники, які з захопленням займаються роздуванням ставок та грою на їх підвищення, у мене великі сумніви, вкотре пригрозив Заходу Рябков.
39% росіян вважають, що застосування РФ ядерної зброї в ході війни в Україні може бути виправданим. Йдеться в опитуванні російського Левада-центру. Для порівняння, у липні цієї ж точки зору дотримувалися 34% респондентів, а у квітні 2023 року – 29%. Безумовно, підтримують ядерний удар по Україні 11% росіян, ще 28% схиляються до того, що такий крок швидше може бути виправданим. Це новий рекорд від початку війни. За даними New York Times, Росія вже запустила ядерну катастрофу в Україні, але без «Орешника». Видання зібрало думки експертів, які переконані, що нищівної шкоди РФ завдає саме через удари по енергетиці, особливо по підстанціях АЕС. Йдеться, що вони не лише передають в енергосистему енергію, вироблену ядерними реакторами, але також постачають назад на АЕС електроенергію, необхідну для охолодження реакторів і відпрацьованого палива. Втрата функції охолодження в одному або кількох реакторах неминуче призведе до розплавлення ядерного палива та великомасштабного радіаційного викиду, попереджає Greenpeace у примітці, надісланій The New York Times. Тим часом МАГАТЕ заявила, що Росія атакує підстанції ядерних АЕС України, і теж наголосила, що це може призвести до ядерної катастрофи. Ось що сказав Рафаель Гроссі. Енергетична інфраструктура України надзвичайно тендітна і вразлива, що наражає ядерну безпеку на великий ризик. Я знову закликаю до максимальної військової стриманості в районах із великими ядерними енергетичними об'єктами та іншими об'єктами, від яких вони залежать, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Президент Сербії Олександр Вучич заявляє, що Сербія готує бомбосховище по всій країні на випадок атомної війни. Перші звіти, які я отримав у зв'язку з бомбосховищами і тим, скільки людей ми могли б прийняти у сховища, які можуть витримати ядерний удар, гнітючі. Ми повинні у найкоротші терміни зробити велику роботу, сказав він. Зазначив, що Путін раніше погрожував ядерним ударом. А згодом низка російських пропагандистів анонсувала нібито ядерний удар на сьогодні, 30 листопада, що авжеж виглядає як порожній звук. Штучний інтелект навіть порахував, що за день понад 600 разів російські ЗМІ використали слово «ядерний», аби полякати світ. Що ви думаєте стосовно усього вище озвученого, дорогі наші глядачі? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на «Фабрику новин», усі деталі готує для вас наша команда.